Всім привіт! Подивилась, що пишуть в Фейсбуці після новорічних промов. Послухала, що кажуть. Так от, знаєте, для деяких, як виявилось, війна таки почалася в 22-му році. Для деяких сльози матерів загиблих, діти без батьків, роздовбані домівки почалося в 22-му. І мені це жутко чути, бо для мене це почалось в 14-му. Бо від мого Запоріжжя до війни було 3,5 часи бусом. І я все це бачила. І я бачила могили посеред дворів у Широкіно. Я бачила кинуті хати, простріляні. І я бачила сльози жінок і чоловіків, які залишились без житла. І я спілкувалася з родинами загиблих, з їх матусями, дружинами. Я бачила, як діти ще декілька років чекали своїх батьків. Для мене війна почалась тоді. Для мене боротьба України почалась тоді, коли перші тероборони, нічого не вміючи, ніколи не бувавши в армії, навіть деякі не прийнявши присягу, бо було нема коли, йшли на фронт і воювали. Коли на двох були одні берці, максимум на двох. Коли одна кевларова каска на цілий батальйон. І броніки, трійка, четвірка. А коли ми привезли першу п'ятірку, то у хлопців шок був, що таке буває. Коли каші з тараканами і з отакими крисами сухими лежали. Але хлопці воювали і відстояли країну. Знаєте, я вважаю, що єдине для мене найвелика помилка минулої влади – це те, що вона шторками прикрила вас, мирних, від війни. Ви нічого не знали, ви нічого не бачили. Ви жили, як і жили раніше. Деяких тільки трошки зачепили, хто допомагав армії, у кого хтось служив, тих трохи що знали. А для інших нічого не змінилося. А от зараз, коли ви всі відчули ці вибухи, от тоді для вас почалася війна. І от тоді почалось захист нашої України. Знаєте, цими словами перечеркнули всі смерті хлопців, які були до цього. І це ж страшно. Ви пишете: «Я плакала, коли почула цю річ. Це найкраще, це зіркова річ. Мої сльози розмазалися по екрану». Бляха, в мене сльози були в цій війні з лютого один раз, коли загинув Пашка, академік, командир 503-го батальйону. Бо це майбутнє нашої армії. Бо це найкраще, що було в нашій армії. Бо цей хлопець повинен був жити. Він повинен був захищати нас до перемоги. Він повинен бути одружитися, народити дітей. Але він був одружений на морській піхоті і поклав життя.
От тоді я плакала. І більше нічого. Я не плачу над текстами, які пишуть інші, як би гарно вони не були прочитані. Я все більше склоняюсь до того, що ми живемо в час барона Мюнхгаузена і його півлашаки. Півлашаки – це партія «Слуга народу», яка за ці роки багато з них стали мільйонерами. А я бачила, хто прийшов в ці партії. Ну, від Запорізької області, по крайній мірі. А це показник. Хлопчик, у якого штанці були залатані, рубашечка чужа, і він боровся з самогоноварінням у місті Токмаку. Бугага! Педофіл, який по Акімовському району гвалтував майже дівчат, а потім батьки викупали ці заяви. Фотограф? Подружки манікюрниці? Це наші депутати. І вони <laughs> мільйонери, в них все гарно. Для них теж війна тільки почалася. Бо до цього жоден з них не прийшов до жодного волонтера і не сказав: може вам чимось допомогти? У них все гарно. Барон Мюнхгаузен, який за волосся витягує себе з багнюки, який проти всіх законів фізики катається на ядрі. І це не казка, це наша реальність. Ми семимильними кроками йдемо до трону. Свого. Не такого, як краще, але до свого трону. І про це нам вже потихеньку вкладає Арестович. Нам потрібна монархія. Це перші кропки. Те, що казав Квартал раніше, до 18-го, до 19-го року, сьогодні то те вже стаття, бо не можна критикувати владу. Який рік? Рік тяжкий, як і всі минулі. І наступний буде не легше, але дай Боже, він буде переможний. І це наша найголовніша мрія. І ми все будемо робити, щоб це було дійсністю. І ми останнє віддамо, щоб нашим хлопцям на фронті було трошки легше. Щоб дітей в списку загиблих було менше. Щоб вдів 22-річних було менше. Щоб матусь, які залишилися одні на цьому світі, було менше. А ви розмазуйте сльози і соплі по екрану, слухаючи найкращу річ за все ваше життя. Вашенько.